Вітаю всіх, усім привіт! У мене дуже важкий тиждень був в особистих питаннях, і ця посилка наче нагорода за пройдені випробування. Звісно, в ній орхідеї. Це подарунок від моєї подруги. І я запрошую вас розділити зі мною ці радісні почуття від новинки. Поки я йшла з пошти, згадала момент зі свого дитинства, який відповідає моєму стану на зараз. І поки буду розпаковувати, розкажу про нього. Я захворіла і не пішла до садочку, а дітки мого віку тоді захоплювалися збиранням іграшок з кіндерів. Може, хто пам'ятає колекцію бегемотиків? І от тато, щоб хоч трохи мене розрадити, приніс цілий пакет цих кіндерів. Ну, звісно, то не такий пакет, як в А Т Б. Може, штук десять було, та в ту мить мені здалося, що їх дуже багато. Я досі пам'ятаю, скільки було емоцій, коли ми розгортали ті шоколадні яйця з надією нарешті забрати, зібрати всіх бегемотиків. От зараз я відчуваю щось подібне. Так, я майже впоралась, зараз приберу коробку і перейдемо до орхідей. Отже, це два підлітка, ну як підлітка, то голосно сказано, скоріше дітки. Фаленопсис стюартіана Сого під кодом одинадцять чотирнадцять у стаканчику розміром один і сім. Незважаючи на те, що вони декілька днів чекали мене на пошті, у них непоганий вигляд. Обидва мають по чотири листика, листочки в тургорі і коріння наповнене вологою, не пересушене. Другий малюк трохи більше, теж стюартіана Сого під кодом одинадцять чотирнадцять. Довелося зробити перерву, щось сьогодні не виходить відзняти на одному подиху, зате я підготувалася. Для першої обробки я обрала Аміностар. Це антистресант, він має ростостимулюючі властивості, а також в своєму складі амінокислоти. Раніше я його постійно використовувала, мені дуже подобались результати. Після нього рослини помітно йшли в ріст. Потім він якось зник з полиць нашого садового, і я перейшла на H B сто один. Суттєвої різниці між ними не помітила по рослинах, але H B для мене більш зручніший у використанні, тому що його одну краплину додав у воду, взбовтав і розчин готовий, не треба шприців, піпеток. Отже, для приготування розчину у мене в баняку триста мілілітрів очищеної води. За допомогою шприца мені треба зараз відміряти нуль цілих сім десятих мілілітра концентрату. Ця пропорція перерахована відповідно до інструкції виробника. Ось так.
Тепер додаю концентрат у воду. Є. І трохи збовтаю, щоб рівномірно перемішати концентрат у воді. Рідкі препарати не дуже зручно зберігати у пакетах, в яких вони продаються, тому я переливаю у такі скляні баночки або набираю у шприц для подальшого використання. Оскільки мені зараз знову треба бігти у справах, я хочу на пару годин залишити цих малих відпочивати з дороги. Для цього я взяла полотенце, попередньо дуже-дуже гарно його змочила водою. Дістаю малого зі стаканчика і викладаю на полотенце. Так. І те саме роблю з другим. Їх стакани я більше не буду використовувати. Тепер ретельно та рясно оприскую повністю рослини. Увагу приділяю листочкам, особливо тильній стороні. Гарно орошую моховий стакан, корінчики, так, щоб рослини вібрали розчин, але не перелити їх. Тому що зростаючих кінчиків на коренях я не бачу, до того ж малі доволі довго перебували у посилці. І моя задача зараз мінімізувати стрес від зміни умов утримання та поступово запустити процес росту. Накриваю і відправляю на підвіконня. Там у мене доволі світло, але немає прямих сонячних променів. Та зараз такий приємний вітерець дмухає, думаю, їм сподобається. Нарешті я повернулася і можу продовжити займатися цими малюками. У мене сьогодні взагалі не нудний день виявився, а я ще відео запланувала. Хочу зупинитися на мить і трохи насолодитися цими прекрасними рослинами. Як для один і сім доволі гарні, добре розвинена коренева система і сам кущик доволі міцний, а ці листочки з такими милими візерунками закохують з першого погляду. Другий кущик теж чудовий, зараз покажу. Я, здається, не сказала, чому два однакових. Один залишиться в моїй колекції, а другий незабаром поїде до своєї господині. Дуже вдячна моїй орхофеї за такий чудовий подарунок і ці приємні емоції від нього. Для тимчасової посадки цих малих я взяла ось таку оброблену кору та ось такі прозорі стаканчики. Посадка проста, як роблю для всіх підлітків. Ставлю стаканчик та підпираю великим шматочком кори, щоб рослина не хиталася у стакані. Ось і все. Перший готовий.
Те саме зроблю і з другим. Заправляю гуляючий корінець і теж підпираю моховий стакан корою. Ось так. Для цього мені знадобиться ще одна коринка, трохи більша, хочу підперти листочок, щоб він вирівнявся трохи вверх. Все, посадка для другого теж готова. Я задоволена, почуваюсь як мала дитина. Швидкої адаптації цим малюкам. Я хочу побажати нам сил та терпіння, підтримувати один одного та не втрачати віри у майбутнє. Обіймаю вас і чекаю на зустріч у наступному відео.